І так, кепчики, всім привіт! Розпочнемо з того, що у нас зараз іде бойовий пропуск, марафон на танк Термінатор Т вісімсот тридцять два, який закінчується двадцять шостого січня. Тому поспішіть отримати унікальний танк. І саме тому я хочу зробити розіграш саме для вас на цей танк, а точніше три тисячі п'ятсот голди. І що вам потрібно для цього зробити? Підписатись на канал та натиснути вподобайку. Так, Вовчик, Вовчик, бачу, підписаний вже давно. Ага, Андрюха теж. Во, Санечка, красава, красава, натиснув вподобаєчку. Ромка, а ну підпишись. Я бачу, що ти дивишся без підписки. Так не піде, так не піде. Так, наступна умова. Написати коментар із ігровим нікнеймом. Так, так, треба нажимати на клавіші і щось там печатати в коментарях. І найголовніше, якщо ви хочете отримати танк, вам потрібно пройти п'ятдесят етапів, і тоді ви зможете купити поліпшену перепустку та отримати танк. В іншому випадку, якщо у вас немає змоги проходити марафон, тоді ви просто отримаєте три тисячі п'ятсот голди на свої потреби або майбутній трейдинг. Все, це всі умови розіграшу, але не спішіть виключати відео, тому що найголовніше, результати будуть в суботу двадцять першого нуль першого на стрімі. Результати розіграшу. Так, так, так. Але і це ще не все. Також в суботу під час результатів розіграшу на стрімі буде стрім-рулетка, де буде ще змога виграти тисячу голди. Усі деталі стрім-рулетки будуть незабаром. Тому не пропустіть. Чекаю вас на стрімах. Всім спокійного дня, слава Україні та слава З С У.